Доброго дня! Вашій увазі сучасний будинок, побудований із цегли повноцілий, дах йде з бетону, перекриття з бетону, гарна якість будинка в закритому котеджному містечку, метраж будинка чотириста вісім метрів, це з гаражом п'ятдесят метрів. Ділянка двадцять три сотки. Сьогодні буде великий відеоогляд будинка. Це закрите котеджне містечко по одеському напрямку, хоча також зручно і по Новообухівській трасі добиратися до містечка. Село Крушинка. Поруч Зелений Бір, поруч Мархалівка, Іванковичі. Зрозуміло, також тут п'ять-сім хвилин їзди і Васильків. Цікаве містечко тим, що, бачите, є такий галявина передній дворик відкритого типу. І вже там, де така більш затишна своя, своя зона, де тераса, то вже йде трохи подалі, трохи подалі йде забор. Да? То я хочу вам зараз покажу з усіх боків цей будинок з фасаду. Бачите, як він гарненько виглядає. Таким чином, будинок побудований в півтори цегли тридцять вісім сантиметрів, утеплювач йде п'ятнадцять сантиметрів і фасад. Ви бачите, є штукатурка, є клінкерна цегла, є також дерево натуральне зроблене. Дуже гарне поєднання кольорів. Цікава ваша думка, як ви бачите. Видно, що для себе все будувалось, робилось. Від містечка є дитячий спортивний майданчик, також охорона постійна, зроблений капельний автополив, повністю передня частина ділянки з оздобленням зроблена. Вікна алюмінієві йдуть, також буде друге світло. Ну, я вам докладніше покажу вже всередині планування, розкажу. Також іде плоска, плоска криша, утеплена, зроблена, гарно все функціонує, нічого не тече. Взагалі, повторюся, будинок для себе будувався. Гарна вхідна зона, вхідна група, бачите, такий гарний вхід. Також є достатньо паркомісць на два авто. Плюс дорога вся по містечку — це тротуарна плитка. Всі комунікації заведені, до речі, в будинок. Це світло три фази заведені, газ є, також біосептик іде і своя свердловина також зроблена. Гараж на два авто, також ще паркомісця на два авто, як ми бачили.
Зараз тоді вже зустрінемось на ділянці. Верніше, давайте спочатку ми подивимось планування будинку, а потім вже задній двір ділянки після того. І до зустрічі з передпокою, з хола почнемо. Якраз передпокій. Гарно поставити велике зеркало, якийсь пуфік. Десь дев'ять, дев'ять метрів це якраз ця, ця зона. Далі йде зліва, це гардеробна вхідна велика, метрів під десять вона, може і одинадцять, трохи більше, думаю, одинадцять метрів, так. Є такий при вході санвузол. При вході санвузол. І зліва далі йде гараж. Гараж на два авто. Легко поміщається два. Що можна, можна по бокам щось поставити. Да? Гарний гараж п'ятдесят метрів. Так? І давайте тут такий прохід йде прямо. Це кухонна кладова з виходом на терасу. А далі починається кухня-вітальня, шістдесят один метр, з другим світлом, велика стеля, розсувні системи йдуть по де кухня-вітальня, так? Ділянка, нагадаю, двадцять три сотки. Величезна тераса також. І якраз зроблено, щоб зверху були такі невеличкі віконця, щоб було більше світла, біль-, більше простору. Дуже гарне рішення. Це кухня, де я зараз, зліва, нагадую, там кухонна кладова і місце під їдальню по центру, і плюс далі йде сама вітальня. Давайте я вам ліву частину до кінця розкажу. Тут я вже вам показував. Це кухонна кладова з виходом на таку невеличку терасу. Тут можна ще щось поставити цікаве. І ось така велика, велика сама тераса. Потім ще я задній двір вам покажу. Хочу ще показати технічне і підсобне приміщення. Ліворуч від гаража йде таке підсобне приміщення також з виходом, і це котельня. В котельню вже заведений газ. І комунікації, сам будинок всі заведені, в будинку зроблена штукатурка. Такий красивий вид має. Діляночка, будиночок.
Хто шукає собі будинок такий об'ємний, кого цікавить, то раджу, раджу розглянути. Також у кого велика сім'я, дуже гарно підійде. Я вам по проєкту все розкажу, все як планувалося. Цю зону ми вже обійшли, я вам розказав. Давайте підемо далі. Перед передпокою така права частина, тут іде вели-, велика зона сход. Так, тут можна внизу зробити таку кладовочку, чи відкритий простір залишити, кому як подобається. Тут іде кімната ще з санвузлом, там технічна чи там прибиральниці, так, ну, можливо, охорона, хоча охорона є, да, в містечку. Далі йде кімната. Знайти можна, для чого використовувати ту кімнату. Да. Тут додаткова кімната є на першому поверсі з таким виходом на той самий задній двір. Гарний задній двір, плюс зліва є ще боковий двір. Далі йде ліворуч. Це санвузол. До речі, з іншої сторони такий самий санвузол вже, щоб зручно було з тераси, з заднього двору йти в свій власний санвузол. То є і з цього боку санвузол, нагадую, і з вулиці також другий. І це по проєкту ще така велика кімната в районі тридцяти метрів, велика кімната і також розсувна тут система алюмінієва з виходом на задній двір. І цю кімнату планували використовувати під тренажерний зал. Так? То на першому поверсі є, якщо з тренажерним залом ця кімната, друга кімната і та ще поменше кімната з санузлом, то є три окремі кімнати. Так? Ця перша, друга, ця третя, просто що вона без вікна. Так? Можна знайти інше як варіант пристосування. Планування є, зможемо відправити всю детальну інформацію. Будинок робився для себе. Давайте подивимось другий поверх. Якщо вам подобається це відео, то, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити далі відео. Де сходи є таке віконечко симпатичне, велике. Да, якісна побудова, дуже гарно видно. Давайте покажу вам найважливішу зону – мастер-спальню. Якраз права частина повністю йде під мастер-спальню. Зліва йде сама кімната.
Велика кімната мастер-спальні. З виду вона метрів двадцять шість двадцять вісім. Велика мастер-спальня з панорамними вікнами. Далі йде це санвузол одинадцять метрів. Також з великими вікнами, з великим вікном в підлогу. Свій санвузол з овальною ванною, так тут гарно можна зробити. І ще є дві гардеробні. Ця гардеробна трохи менше, одинадцять метрів. Великі просторі гардеробні в мастер-спальні. Це, скоріш за все, для чоловіка, чоловіка, а це для, вже для дружини. Тут вона побільше гардеробна. Ця гардеробна вже двадцять, плюс-мінус двадцять метрів, можливо, трохи більше. Така цікава мастер-спальня зі своїм санузлом і зі своїми двома гардеробними. Так, нагадую вам. Велика стеля іде на першому, на другому поверсі. За рахунок цього ще об'ємніше відчувається простір, сам будинок. Далі йде, далі йде тут пральня, велика пральня. І тут красиво виглядає з цього боку кухня-вітальня. Далі йде ще одна кімната окрема зі своїм санузлом. Дитяча кімната двадцять метрів зі своїм санузлом. Під вентиляцією є місце, все продумано. Це ще одна дитяча кімната, також двадцять метрів. І також є свій санвузол. Тоді в будинку є шість кімнат окремих, так? шість окремих кімнат. Багато санузлів. А, і ще серверна, так? Оце серверна. Не показав вам. Це серверна. Добре, що згадав. Бачите, двері міжкімнатні великі. Під великі міжкімнатні двері, щоб було ще більше простору. І з цього боку покажу вам велику кухню-вітальню, шістдесят один метр.
Тоді такий цікавий проект першого, другого поверху. Показав вам фасад будинку. Зараз ще пройдемо на задній двір. Покажу також детально вам саму ділянку. Якщо ви щось забулися, то можете повернутися, так? Повернути відео, передивитися ще раз і нагадати собі. Я там докладно по кожній кімнаті, по всьому вам розповів. Звісно, у вас може бути своє бачення цього всього. Можна, звісно, з розсувною. Ну, багато входів, да, з кухні вітальні можна вийти, з підсобного. Ну, я зараз з кладовки, це, оце підсобне, тут кладовка, да. Я з кладовки кухонної вийшов. Це якраз такий боковий задній двір, також вам покажу. Там прямо свердловина зроблена. Хантер тут. Хантер автополив також стоїть. Вже розводка зроблена, тільки залишилось зробити озеленення під себе. Вже видно і чорнозем також зробила. Гарна велика тераса, вже підшита деревом. Це я тільки що пройшов кухню вітальню, далі йде тут кімната, що пам'ятаєте, окремо. Тут йде, як те, що я казав, два санвузла, один санвузол з, з того боку, самого будинка, і це, виходить, вуличний санвузол. І це кімната, яка тренажерний зал з розсувною системою. І ось якраз така велика, така велика ділянка. І зліва тут ще така невеличка є. Невеличка бокова ділянка також є. Ось якраз як гарно все відчувається. Об'ємна, класна ділянка, будинок класно розположений. За рахунок цього дуже гарно відчувається задній простір з таким, з таким немаленьким будинком. Так. То хто шукає будинок такий об'ємний, з великими площами, великі площі кімнат, сучасний стиль, якісне будівництво з цегли, то запрошуємо вас. Продається по ціні собівартості, те, що люди вклали, то будемо, будемо раді. Будемо раді вам. Зараз я ще покажу, покажу вам до кінця всю ділянку і буду завершувати вже цей відеоогляд. Сподіваюсь, вам сподобалося.
По бокам з усіх боків забудовано. Тоді буду закінчувати цей відеогляд. Давайте якраз вийду на фасад будинка, щоб ви нагадали собі, як виглядає фасад, і якраз завершу цей відеогляд. Тоді в двох словах нагадаю, село Крушинка по Одеській трасі, також можна гарно добиратися по Новообухівській трасі. Закрите котеджне містечко, поруч села Зелений Бір, Іванковичі. Є гараж на два авто. Достатньо місця для всього. Друг з другим світлом йде кухня-вітальня. чотириста вісім метрів з гаражем. Без гаража мінус п'ятдесят метрів. Паркомісць достатньо також. Гарна галявина, передній двір симпатичний, з озелененням зробленим. Ділянка двадцять три сотки. Всім гарного дня, до побачення. Запрошуємо вас.